Трамп розглядає можливість постачання Україні далекобійних ракет. Дальність польоту базової версії близько 370 км, оновлена версія 1000 кілометрів. Трамп може не тільки буде розглядати і щось робити щодо далекобійних ракет нам. Якщо так, то коли? 200 гривень донат, молодці. Чи отримаємо ми далекобійні ракети? Так. Макрон. Замість подвоєння військового бюджету до 2030-го ми подвоїмо його до 2027-го. У 2027 році ми витратимо 64 мільярди євро на оборону. Це вдвічі більше, ніж бюджет у 2017 році. Щоб бути вільними у цьому світі, тебе мають боятися. Щоб тебе боялися, ти маєш бути могутнім. Да, щоб бути могутнім, не треба бути козлом, а щоб не бути козлом, все ж таки треба маму з батьком слухатися, да, в дитинстві і вчити своїх дітей не бути козлами в першу чергу, бо це якесь замкнуте коло. До чого готується Макрон? Чи знадобляться йому ця оборона, на яку він зараз виділяє кошторис? До чого готується? Є інформація у нього, і вона не пуста, щодо, ну, якщо не захватів, то провокації точно, загрози точно. І ця інформація робить його жорсткішим, навіть жорстокішим. Просто щоб він не перетворився на чергового диктатора. Бо із страху людина може прям бути дуже жорстокою. І я думаю, що, ну, знаєте як, роблять це також із розрахунком на те, щоб людина, ну, боялася, щоб вона параноїла і щоб вона робила якісь дуже імпульсивні речі, жорсткі речі. Отак.
Це буде однозначно плюс для медиків і для фармацевтів у найближчі 2 роки придумають переатестацію для тих, кого не було в реальності. Ну, я думаю, що тут про онлайн йдеться. Тобто через 2 роки або впродовж 2 років буде якась реформа і скажуть, ага, значить, ви онлайн вчилися, а тепер давайте вживу там приходьте і показуйте, що ви вмієте. Ну, щось на кшталт цього. І ще до воєнної підготовки. За це будуть доплачувати. Переговори зі сторони Рашки – це така необхідність політична, юридична, типа для приличия. Ну, тобто це не несе в собі дійсно бажання завершувати, переоцінку того, які вони козляри. Ні, такого нема і не буде. Так що це просто тому, що так, ну, типа, так потрібно, так прийнято. 500 гривень донат, дякую, молодці. Американцям передали один з найбільших терміналів у порту Одеси. За інформацією Financial Times, Офіс президента України допоміг двом американським фондам стягнути борг у розмірі 95 мільйонів з одеських підприємців, які раніше володіли терміналом Олімпекс і не виконали свої зобов'язання по кредитах. Верховний суд України схвалив передачу терміналу інвесторам із США. Значить, один з найбільших терміналів у порту Одеси зараз дійсно під Штатами, а під двома сторонами. Давайте так. Під двома сторонами. Це і Штати, і наша сторона. І там є смотрящі, і тут є смотрящі. Що нам з того з вами? Ну, від цього швидше зміниться режим, влада, ключова посада у владі. Де, причому тут порт Одеси і зміни у владі? Тут треба подумати. Польща буде захищати свої кордони, а Польща буде допомагати іншій країні захищати свої кордони. Від Рашки.
Від союзу двох держав. І це, знаєте, на що це схоже? Це схоже на те, що нічого по факту такого не буде, але хтось когось підмовить, що от якщо ви зараз не нападете, то нападуть на вас. Нічого не нагадує. Значить, 50 тисяч гривень будуть платити за народження дитини. Також передбачається 7 тисяч гривень щомісяця для вагітних, особливо не застрахованих, 7 тисяч гривень щомісяця для одного з батьків або родичів, який доглядає за дитиною. Так, 7 тисяч для вагітних, ага. 7 тисяч для одного з батьків або родичів. А вагітність з якого починається? Прям з моменту вагітності чи з моменту підтвердження тестом? Хтось 2-3 місяці ці поки що не визначені буде доплачувати чи ні? Додаткова щомісячна допомога, якщо батьки виходять на роботу після одного року дитини. А якщо після одного місяця дитини? Ой, значить, добре, все це, звісно, гарно звучить. Значить, реформа щодо допомоги батькам на дитину, навіть під час вагітності. Наскільки це буде працювати дійсно? Чи будуть платити кошти? Ну, це дуже схоже на наших. Чи будуть платити кошти? Будуть, але не так, як прописано. Тобто будуть якісь ще правки однозначно. Причому ми граємо не вдовгу, ми тільки бачимо кінчик свого носу, ми далі не бачимо. Тобто, як далі буде? Що ви цим хочете зробити? Якщо ви хочете цим зробити, підняти демографічну ситуацію, щоб жінки частіше народжували, більше народжували у нашій країні, чи зможете ви забезпечити 200 гривень донат, дякую, молодці, чи зможете ви забезпечити всіх, ну тобто, чи досить у вас кошторису, чи це тільки з ноября по декабрь, що ви хочете цим зробити?